Вітаю вас на занятті з математики. Незабаром всі ми будемо відзначати свято Великдень. Одним із символів цього свята є писанка, розфарбоване яйце. Писанка – це символ життя. А на яку фігуру схожа писанка? Так, на овал. Розгляньте фігури, якої вони форми. Так, овальної. Ці фігури чимось відрізняються чи ні? Чим саме? Зверніть увагу на розмір овалів. Знайдіть та покажіть великий овал, маленький, середній. Скільки великих овалів? Один. Скільки середніх? Два. Скільки маленьких? Два. Яких овалів найменше? Яких порівну? Овали одного кольору чи різного? Назвіть колір середніх овалів. Так, червоний. Назвіть колір великого овалу. Молодці, синій. А якого кольору маленькі овали? Так, зелені. Знайдіть овали, однакові за розміром, кольором та формою. Молодці! Це зелені овали та червоні. Наступне завдання. Покажіть правильну кількість писанок. Діти, ви молодці! А зараз фізхвилинка.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Діти, відпочили? Тепер працюємо далі. Подивіться уважно на малюнок і знайдіть, що на малюнку овальної форми.
Перевіряємо. Це комаха сонечко, повітряна кулька і шишка. Діти, подивіться, які гарні українські писанки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вони всі різні, різнокольорові і схожі на яку фігуру? На овал. Молодці! Сьогодні ми добре попрацювали. Дякую за увагу. Гарних свят!